Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі брати і сестри, у нас сьогодні проповідь на Матвія 28, як і минулого разу, тільки вже завершення з 16 по 20 вірш. Отже, вперше на Великдень ми ходили до гробу разом з жінками, правда, це Марка було. Минулого разу ми роздумували про сторожу і про тих фарисеїв, книжників, членів Синедріону, які дали багато срібняків, щоб вони заперечували Воскресіння. І ми згадували про те, що свої та Христа знають, своїм Христос об'являвся. І ось починаючи з 16 вірша. 11 же учнів пішли в Галілею на гору, куди звелів їм Ісус. І як вони вгледіли, поклонились йому до землі, а дехто вагався. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». На цьому завершується Євангеліє Матвія цим великим наказом. Тема наша сьогодні така – вагання учнів і вірність Христа. Ми гарно пам'ятаємо ці вірші з 18 по 20, так званий великий наказ Христа. Ми розбираємо його на катехизисі багато разів, повністю або по частині віршів на різних темах. Але, звісно, 16-17 вірші у нас часто випадають із нашої уваги, із нашої пам'яті взагалі. Мабуть, із нас ніхто не пам'ятає всю Біблію на пам'ять, є такі люди. Але так чи інакше, ми коли читаємо, завжди якісь акценти, якісь вірші помічаємо, як щось в перший раз буває. Ну, хай тут і не в перший раз, але завжди оця зустріч з Господом в Галілеї на горі, вона бентежить тим, що коли Ісуса побачили, то дехто вагався. І ось звідси наша тема відштовхується, і ми будемо сьогодні говорити про сторону учнів, тобто нашу, грішників, віруючих грішників, виправданих грішників і про сторону Христа. Ті вірші з 18 по 20. Але пару слів спочатку ми можемо сказати про самі обставини. Тобто Ісус воскрес, бачить жінки порожній гріб, потім вони йдуть і зустрічають Господа, Він каже їм радійте і каже: повідомте братів моїх, нехай вони йдуть у Галілею, там побачать мене. Ну і коли ми згадуємо всіх євангелістів, всіх трьох решту до Матвія, Ну, а ще до того і свідчення про Воскресіння Павла із 15 розділу Коринтян, то ця зустріч якась особлива, вона трохи випадає. Інколи її асоціюють з якимись іншими, тою ж самою у Павла, там, де більш ніж 500 братів бачили Ісуса. Ну, мене завжди от ці коментатори трошки, я тут запинаюсь, коли так пишуть, тому що написано 11 учнів пішли в Галілею на гору, коли звелів їм Ісус. Коли було 11, може інші були, ну, не знаю, мені здається, трошки надумано, що це саме та зустріч, але це окрема зустріч, це не та зустріч за зачиненими дверима, про яку говорить Іван. Це якась окрема зустріч, і ми бачимо, що Ісуса тут, коли вгледіли, то люди вагалися. Ми пам'ятаємо, що Ісус змушений був показувати свої руки, ноги і бока, і спочатку учням, коли особливо у Івана це описується, і у Луки описується, коли він ще для більшого увірування споживав з ними рибу і мед. І ми пам'ятаємо Хому через тиждень, як Ісус йому являється. Ми пам'ятаємо ще раніше еммауських учнів, які теж не впізнали Ісуса. Ми можемо згадати Марію Магдалину, яка теж не впізнала Ісуса. І, можливо, тут і буде от частина пояснення того, що вагалися. Чи Ісус це, чи не Ісус. Певно, у них не було сумнівів поклонятися Господу, я так вірю. Але у них, може, були сумніви, чи це справді Господь. Марія не впізнала, поки Ісус не звернувся на ім'я до неї, тоді тільки. Так само очі стримані були і еммауських учнів. Так само не одразу впізнали Ісуса на чудовій ловитві риби на Генесарецькому озері, ну там хоча б далеко було. Але чітко нам інші євангелісти кажуть, що Ісус часом навіть стримував учнів очі, що вони його не впізнавали. Це одна сторона, друга, що його тіло вже було, певно, прославлено після Воскресіння і виглядало ще більш вражаючим чином. Ну, ми інколи якихось своїх знайомих можемо не впізнати в іншому одязі чи через кількість років, так, то що тут говорити? Тобто ми бачимо, ця зустріч, де вагалися учні, вона відбулася в Галілеї, не в Єрусалимі, а в Галілеї. І це не Вознесіння, хоча гора фігурує, не перед Вознесінням, як інколи нам хочеться думати, тому що на горі, і тут наче як наказ великий даний, да, саме, здається, підсумок такий перед Вознесінням. Ні, це все ж таки Галілея, а Ісус вознісся з Оливної гори під Єрусалимом.
Ми можемо відкинути наші якісь питання, на які ми не маємо прямої відповіді у Біблії, почекати, поки ми зустрінемося із Господом, із Матвієм, зокрема <laughs> також, і іншими євангелістами, апостолами на небесах. Але можемо згадати, що Ісая називає Галілею поганською, звідти прийде вождь великий, прийде Спаситель. І також можемо, коли будемо в фокусі тримати великий наказ Господа, то він говорить про те, щоб іти і свідчити усім народам. А народам контекст в першу чергу язичникам за походженням. Тобто от Галілея, оце якби північна частина, і ще якщо взяти Ізраїльського царства, ще раніше, після поділу царства, ми пам'ятаємо, як там занепало поклоніння, після Єровоама і інших, пам'ятаємо, як вона була окупована, як народ був забраний до Асирії, як народ був перемішаний, хтось залишився, пам'ятаємо самарян трошки на південь. Тобто, в принципі, сторона вже така нечиста, така, юдейська, Єрусалим, хоча апостоли звідки були? Тільки один Юда, вважається, був із Юдеї, всі інші були із Галілеї якраз. І церква зараз переважно із тих, хто мають язичницьке походження більшою мірою. Отже, тримаємо ці обставини, але тепер все ж таки наша тема – вагання учнів і вірність Христа. Вагання учнів причин багато у нас. Ми вже їх торкнулися, об'єктивні причини, чому там не впізнавали Ісуса. Суб'єктивні причини – це наша плоть. Плоть, яка сумнівається в надприродному, сумнівається в Воскресінні, чи не вірить зовсім у Воскресіння, як ми цими тижнями черговий раз переконуємося, читаючи Євангелія, що ж хто-хто, а учні не вірили у те, що Ісус справді воскресне. Вони не хотіли, щоб Він помирав, схоже, не вірили у Воскресіння, і навіть уже після смерті, пам'ятаючи ті численні слова Господа, прямо коли Він казав його обставини смерті, алегоричні обставини смерті, зруйнуйте цей храм, за 3 дні поставлю, або ось вам ознака пророка Йони, як Йона 3 дні пробув у череві кита, так сину людському треба 3 дні і 3 ночі у череві землі пробути. Ні, учні цього не пам'ятали, забували. Плоть не вірить у Воскресіння, плоть живе тільки зараз. Ми бачимо, що навіть серйозніше ставилися до пророцтва про Воскресіння Христа минулого разу юдейські лідери, які поставили спеціальне сторожі і таким чином ще більше увірили нас, читачів Біблії, Нового Заповіту, в тому, що Ісус справді воскрес, бо там була сторожа і була могила запечатана.
Але тепер, дорогі брати, від нашого маловірства, від нашого невірства, про яке можна говорити безкінечно, і не буде нам користі з цього великої, якщо ми не будемо говорити про вірність Ісусову, про вірність Христа. Можемо згадати сьогодні із Тимофія про те, що сказано, що Бог залишається вірним в усіх обставинах. Навіть коли ми не вірні, пише Павло, Бог залишається вірним, бо не може зректися самого себе. Ми можемо зректися власних обітниць, як Петро зрікся, і Господа, і обітниць, що він ніколи не відступить, але Бог вірний і не може відступитися від свого слова. І от як наш Господь завіряє своїх учнів. 18 вірш. Спочатку Ісус підійшов до них. Ось вони пішли за наказом. Були ми на зустрічі з братом одні, і є таке місце із Біблії, яке в багатьох церквах люблять цитувати, наприклад, от як ми ще раз почули на весіллі в деяких конфесіях, одній принаймні. Добре, що ти прийшов, добре, що прийшли, добре, що послухали Господа. Але Ісус іде далі їм назустріч і промовляє до них, і завіряє, запевняє. Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тобто Ісус запевняє учнів у своїй владі, у тому, що Він всевладний. А якщо подумати, як учні на чолі з Петром повелися з Господом, то само по собі в цьому нічого хорошого не було. Тобто вони зрадили, вони покинули Христа, але Він приходить як можновладний і каже, що Він має всю владу. Але не тільки владу, але ми знаємо, що Господь милостивий. Господь милостивий і праведність Божа, над якою так бився Лютер свого часу, полягає в тому, щоб милувати грішника. Римлян про це говорить, і Галатів про це говорить, що Бог любить милувати грішника. І ми згадаємо сьогодні 4 розділ Римлян про нашу невірність, другий вірш можна сказати. Павло пише, що бо Писання говорить, увірував Авраам Богові, і це йому залічено в праведність. А заплата виконавцеві не рахується з милості, але з обов'язку. А тому, хто не виконує, але вірує в того, хто виправдує нечистивого, віра його порахується в праведність.
Бог милостивий, Бог віру зараховує в праведність. Свого часу Аврааму зарахував, отцю всіх віруючих, не тільки єврейського народу, але всіх віруючих найперше. Цей п'ятий вірш каже про те, що хоча ми і не виконуємо, на жаль, не можемо виконати заповіді Слова Боже, але віра нам зараховується у праведність. І це, дорогі брати і сестри, теж величезне завірення Христом нас в цих складних обставин нашого земного буття. Ісус завіряє в тому, що в нього є влада не тільки карати, але милувати. Це те, що Богу подобається. У нас на пасторському спілкуванні один брат колись сказав, один пастир, що от люди сприймають Бога як того, хто от там сидить на небесах і споглядає, і що там не так. Ага, і мало не радіє, ага, він там чи вона там щось неправильно зробив. Ну, звідки у нас така безумна ідея? Тому що ми такі. Тому що ми любимо підкреслювати помилки інших і хвалитися своїми добрими справами. Але Бог милостивий. І Бог засмучується через наші гріхи. І Бог ставить нас в такі обставини, щоб ми прийшли найперше. І добре, коли ми були приведені, принесені ще малюками до Христа. І коли ми відходили, то Бог все одно шукає можливості нас через всі ці обставини, і навіть от війни, пригорнути ближче до себе, щоб ми не загинули. І для цього Бог ще дає доручення оцим людям, які зрекалися Його, які не вірили в Його воскресіння, такий як Хома, так? Він був серед 11. І він казав, я не увірую, поки не побачу, не вірив братам своїх. І йому теж дається цей привілей нести Євангеліє. Це у нас уже 19-й вірш. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Ідіть і навчіть, буквально, здається, Хоменко перекладає «робіть учнями», так як в грецькому оригіналі написано. Ну, сенс той самий, ми так не кажемо «робіть учнями», але от коли ми знаємо, як воно написано, трошки по-іншому сприймається це послання Христа. Навчіть всі народи, хрестячи і навчаючи зберігати. Сама конструкція речення уже показує, що в це навчання входить хрещення і зберігання заповідей. Не хрещення як результат якихось добрих справ, якогось рішення людини.
І, дорогі брати і сестри, всі народи, Слово Боже буквально говорить про язичників в першу чергу. Ну, звісно, воно і євреїв стосується, спасіння та від юдеїв, перше, Ісус каже, і Павло так підкреслює. Але яким чином юдеї були приведені до Господа? Восьмий день обрізання. В старих лютеранських уставах була часто така вимога на восьмий день хрестити дитину. Ну, хоча в нашій традиції, в українській, все ж таки, яка можна раніше, навіть в перший день, якщо можливо це, якщо там не ніч, або на ранок уже, якщо не вечір, йшли до церкви, йшли до священика, кликали, тому що у наших предків було розуміння, що дитину треба віддавати в руки Божі. На жаль, можливо, наша нація не дуже нація книги, Біблії, а великою мірою нація передання. Наша церква вимагається це виправляти, серед нас виправляє, але все одно навіть ця ідея, вона збережена, це добра ідея. Ми з вами тепер приведені, принесені до Христа так само через хрещення. Ми маємо печатку триєдиного Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Ми Йому належимо. І ми згадуємо це і в нашій літургії, співаючи Три святе. І в Західній церкві теж воно співається. Отже, прекрасна місія дана цим маловірним. Нести спасіння від Бога і свідчити про триєдиного Бога. От саме це місце, воно і хрещальна формула, і свідчення про триєдиного Бога в нашій літургії. І на катехизисі ми завжди вивчаємо це поруч із хрещенням Ісуса, коли бачимо всю Трійцю, або з тим благословенням із 2 Коринтян 13:13, що теж війшло в нашу літургію. І ще 20-й вірш, перша половина. Оце, чому навчили, то його треба зберігати. Все, що заповідано Ісусом. До речі, коли Ісус каже, що зберігати все, що я вам заповів, то Він теж чітко показує тут себе Богом. Не в тому, що йому вся влада дана на небі, на землі, показує Бога. Зберігати треба те, чому Він навчає. Він показує себе втіленим Яхве, втіленим сущим. Особливо бачимо це яскраво у Івана через це Євангеліє, але й тут очевидно.
І ми вже побачили, що Ісус сказав. Перше, завірив у своїй владі. Друге, дав доручення оцю спасаючу владу застосовувати до грішників. І третє, Господь не залишає нас самих, а завіряє у своїй підтримці. Як ми можемо навчити людей зберігати все, що Ісус заповів? Ми самі не здатні зберігати. Ми самі є не дуже гідними виконавцями закону. Але Ісус з нами. Він каже, я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Ми можемо згадати Матвія 18:20. Бо де двоє чи троє зібралися, там і я серед них або серед вас. Ісус каже, що Він сам присутній. І тут, в 20 вірші 28 розділу, і так само в 20 вірші 18 розділу. Але разом з тим наш Господь іще каже, що Він посилає Духа Святого. Я не кину вас сиротами, каже Ісус. Якщо ми розгорнемо навіть наше сьогоднішнє читання євангельське, 13 вірш 16 розділу Івана, то ми прочитаємо так. А коли прийде Він, той Дух правди, тобто Дух Святий, Він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує казатиме, і що має настати, звістить вам. Тобто ми можемо нести свідчення Христове і також навчати зберігати і самим зберігати Слово, коли ми під проводом Духа Святого, який даний нам Отцем і Христом. А так само, якщо ми перегорнемо в моєму виданні Біблії ще одну сторіночку, то ми побачимо Івана 14:23 про опіку Божу. Ісус сказав, що хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо у нього. Коли ми залишаємося у Слові, коли ми любимо Слово Боже, то і Син, і Святий Дух, і тут навіть Отець приходить, образ такий, закладати оселю у нас. Ми є храмами Духа Святого, як сказано Павлом, і весь триєдиний Бог таким чином має спільність із нами. Ну і, звісно, не забуваємо про причастя. Христос нас не залишив, Він з нами повсякденно і наказав нам зберігати усе. Я думаю, учні тоді згадували повторення закону 4.2, хоча ми б скоріше згадали б інше. Як нам ставитися до слова?
Мойсей: не додавай до того, що я вам наказую, і не зменшайте з того, щоб виконувати заповіді Господа Бога вашого, що наказав вам. І так само буквально можна сказати, останні, передостанні вірші Біблії кажуть так в об'явленні. Свідкую я кожному, хто чує слова пророцтва цієї книги. Коли хто до цього додасть що, то накладе на нього Бог кари, що написані в книзі цій. А коли хто що відійме від слів книги пророцтва цього, то відійме Бог частку його від дерева життя, від міста святого, що написано в книзі своїй. Це показує, що особливо проповідникам і вам, як священству царському, треба дуже серйозно ставитися до того, щоб доносити Слово Боже в усій його повноті. І, дорогі брати і сестри, наша тема вагання учнів і вірність Христа, або, можемо сказати, наше маловірство, наше недовірство. Але Бог нам дав нести це Євангеліє. І коли нас лякає, що ми можемо щось не так зрозуміти, не так сказати, то пам'ятаємо, що скарб Божий – це закони Євангелія. І коли Ісус каже, що нам треба зберігати те, що Він дав, це не тільки 10 заповідей і виконання кожної йоти закону, кожної риски закону, але це і те послання Євангелія, яке ми сьогодні згадували про Авраама, можна сказати про Давида, можна згадати Якова Хитрого, інших, через кого Бог працював. І, до речі, коли ми згадали патріархів, через них саме по плоті прийшов наш Господь Ісус. І ми можемо згадати нагірну проповідь наприкінці. Вважається найяскравіша проповідь, навіть не віруючі неї зачитуються і знають. В ній слова закону домінують. Але ось 17 по 20 вірш, то теж багато закону, але починається це із Євангелія. Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. Всій нагірній проповіді. Це величезна втіха для нас, що у нас є виконавець закону замість нас, який потім в кінці земного шляху зайняв наше місце на хресті, воскрес для виправдання нашого. І тут на гірній проповіді він каже аудиторії побожних юдеїв в першу чергу, хоча, певно, там не тільки юдеї були. По правді кажу вам про дотримання, зберігання всього. Доки небо й земля не минеться, ані йота єдина, ані жаден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все. Хто ж порушить одну з найменших цих заповідей, та й людей так навчить, той буде найменшим у Царстві Небесному. А хто виконає та й навчить, той стане великим у Царстві Небесному.
Кажу бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніше, як книжників та фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне. Брати і сестри, незважаючи на те, що тут багато закону, незважаючи на те, що є багато закону і в нашому тексті із 28 розділу, у нас є величезне Євангеліє в тому, що наша праведність рясніша, ніж у книжників і фарисеїв, які намагалися виконувати кожну букву закону. Тому що ми з вами маємо праведність Ісуса Христа, даровану через віру. Несемо це Євангеліє іншим заради Ісуса. Амінь.
Вірний Спасителю мій, ти є найкращий мій друг. Я все тобі віддаю, даю, серце, любов і красу. Я все тобі віддаю, даю, серце, любов і красу. В світі далеко я був, грішний неправдою жив. Ти ж мене, Боже, любив, любив, кров'ю гріхи всі омив. Ти ж мене, Боже, любив, любив, кров'ю гріхи всі омив. Пісню про ласку твою серце моє ти вселив. Дай сили хрест мій нести, нести, вірним тобі будь завжди. Дай сили хрест мій нести, нести, вірним тобі будь завжди.